Вітаю до вашої уваги спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. Бійня на рингу у столиці Галичини проходить чемпіонат області з боксу серед молоді. На рингу юні боксери виборюють право представляти Львівщину на чемпіонаті України, який відбудеться у Харкові уже в кінці грудня.
На чемпіонаті області відбирають найкращих боксерів Львівщини у віковій категорії шістнадцять-сімнадцять років. Боксують спортсмени всього три раунди по дві хвилини, але і цей час мало хто витримує. Більшість сутичок на рингу завершується нокаутом уже в першому раунді.
Хто залежно на якому рівні підготовки і, відповідно, що хлопці стараються виконувати установку на бій, ну, це не всім виходить, тому що, не, ну, скажімо так, що не кожному дано, ну, кому дано, то і буде боксувати.
До числа фаворитів зараховують Назара Когута зі Стрия. На його перемогу у фіналі навіть уже зробили ставки. Хлопець тривалий час не займався, але вирішив повернутися у бокс. І не дарма. Одноголосним рішенням суддів перемога у першому поєдинку була за ним.
Я прийшов сюди перемагати, тому емоцій як таких від перемоги особливо зашкалюють емоції, адреналін дуже високий. І завдяки таким змаганням зміцнюється наша країна.
Хоча свого суперника подолав із впевненістю, боксер ще не розслабляється, бо далі підготовка до фінальних поєдинків.
Завжди людина має вдосконалюватися, та й наскільки вона має свого вільного часу, вона має кожен, кожного дня дізнавати щось нове, над чимось працювати. Так як в боксі один удар відточують роками.
Також багато уваги зосереджено на боксерах училища фізичної культури. Наразі вони найбільше працюють зі спеціальною витривалістю і технікою. Тренер задоволений роботою своїх підопічних, тому впевненості у нього хоч забирай.
У мене все ж таки впевнений, що з шести чоловік чотири золоті медалі на області будуть наші.
Представників від Львівщини визначать уже сьомого листопада. Чемпіонат України з боксу стартує двадцятого грудня у Харкові. Богдана Струк, Іван Мазуренко, ен те а «Спорт, як він є».
Спаскудили свято Дніпро Мирона Маркевича напередодні річниці здобуття першого чемпіонства Радянського Союзу розгромно у Франції програв Сент-Етьєну нуль три. Знаменний історичний день для дніпропетровців був шостого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. В заключному турі українська команда приймала московський «Спартак». Нашим хлопцям вистачало нічиєї, але вони ще й винесли росіян з рахунком чотири два. І вперше у своїй історії стали чемпіонами Радянського Союзу. Вдруге Дніпро це робив у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас цими вихідними.